Високий представник ЄС Жозеп Борель подякував Дмитру Кулебі за його роботу після звільнення з посади глави МЗС України. В соцмережі X він написав, що разом з Кулебою вони чимало пройшли, зокрема з часу першого візиту до Києва 2020 року до спільної місії на Донбасі в січні 2022-го. І також Борель відзначив участь Кулеби в кожній раді ЄС відтоді, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Своєю чергою екс-міністр закордонних справ Кулеба теж подякував дипломату ЄС і підкреслив, що той був першим, хто йому телефонував 24 лютого 2022 року, і зазначив, що він завжди втручався в хорошому сенсі і допомагав Україні, коли потрібні були сміливі рішення.
А от очільниця волонтерського проєкту «Вікторі Дронс» Марія Берлінська пропонує запровадити систему рейтингування командирів. В інтерв'ю «Армія ТВ» вона зазначила, що зрозуміти ефективність військових допоможуть оцінки від їхніх команд. Це не означає, що будемо приймати рішення про призначення комбатів, комбригів чи ротних виключно на основі цього рейтингування. Але великі дані ніколи не брешуть, заявила Берлінська. На її думку, керівництво країни повинно мати доступ до таких даних, і щоб як мінімум колективна думка людей, які ризикують своїм життям щодо того, хто має приймати рішення, по ним була почутою, наголосила очільниця Вікторі Дронс.
Ну, а тим часом російський терор, як ми розуміємо, теж не припиняється. От у нас, бачите, відбуваються якісь події, і ці всі події відбуваються на тлі постійних обстрілів. Так, протягом дня Нікопольщина була під ударом російських військ. Зокрема, ворог атакував з дронів камікадзе, з артилерії, про що повідомив очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, обійшлося, на щастя, без потерпілих, лише з пошкоджень зазнало підприємство. Ну і ще понівечено дві приватні оселі, автівка, господарська споруда і лінії електропередач.